Доброго дня, мої малята! Сьогодні я запрошую вас на заняття з мовленнєвого розвитку, тема якого побутова техніка. Діти, до нас сьогодні завітав гість. Хто це? Так, малята, це Фіксик Нулик. Давайте привітаємося з ним. Доброго дня, Нулик! Діти, Нулик приніс нам незвичайну коробку, в якій знаходяться предмети. Щоб дізнатися, що це за предмети, нам потрібно відгадати загадки. Отож, слухаємо загадку. Сміття все підбирає і пилинки позбирає. Наш надійний помічник, працьовитий робітник. Так, малята, це пилосос. А навіщо він потрібен? Так, пилосос потрібен для того, щоб чистити килим або підлогу. А що він ще робить? Він збирає сміття та бруд. А хто у вас вдома чистить пилососом килим? Так, цим займаються дорослі, тато або мама. Пилосос допомагає дорослим у хатній роботі. Відгадайте ще загадку. Всю білизну позбирає і старанно викупає, буде знову вся чистенька, незабруднена, гарненька. Так, це пральна машина. А що вона робить? Так, малята, вона пере білизну. А яку білизну потрібно прати? Так, молодці, брудну. А якою ж стане брудна білизна після прання? Так, малята, білизна стане чистою та свіжою. А ще яка білизна? Так, дітки, вона мокра. А що з нею потрібно зробити? Молодці, її потрібно висушити. А як же мами сушать білизну? Так, молодці, малята, правильно. Мами розвішують білизну, а вітерець і сонечко її сушить. Відгадайте ще загадку. Човник із гарячим дном гарно гладить полотно. Так, правильно, малята, це праска. А що робить праска? Так, малята, вона прасує білизну. А яка білизна після прання? Так, вона зім'ята. А навіщо прасувати білизну? Так, для того, щоб вона була охайною. А якою праскою прасують білизну? Так, малята, гарячою. Відгадайте ще загадку. Суп, морозиво, ковбаси, сало, м'ясо, яйця, кваси. Все в животику ховає і свіженьким зберігає. Так, малята, це холодильник. А що робить він? Так, холодильник зберігає продукти харчування. Як одним словом називають холодильник, пилосос та пральну машину? Правильно, це побутові прилади. А за допомогою чого вони працюють? Правильно, малята, за допомогою електричного струму, який живе в розетці.
А які ще побутові електроприлади ви знаєте? Так, це телевізор, телефон, електрочайник, електроплита, комп'ютер, мікрохвильова піч та багато іншого. А зараз пропоную пограти в дидактичну гру «Побутова техніка». На картинці ви бачите зображення побутової техніки. Виберіть, будь ласка, зображення тих предметів, об які можна обпектися, тому що вони дуже нагріваються. Так, правильно, це праска та електрочайник. Молодці! Із зображених предметів виберіть ті, які допомагають людині дбати про чистоту. Так, це пилосос та пральна машина. Із зображених предметів виберіть ті, що зазвичай працюють на кухні. Так, це електроплита та холодильник. Малята, а як потрібно поводитися з побутовими приладами? Молодці! Дітям користуватися електроприладами заборонено, а дорослим потрібно дотримуватися правил безпечного користування електроприладами. Ці речі дуже потрібні людям, але й вони можуть бути небезпечними, тому з ними потрібно бути дуже обережними та уважними. Сьогодні, малята, ми говорили з вами про побутові електроприлади. На цьому наше заняття завершується. До побачення, малята, до нових зустрічей!